Отже, скоро День Святого Валентина, можливо, він вже є, так? Я не знаю, коли вийде це відео, окей? Ви накидали багато питань щодо цього дня, і я розумію, що деякі цей день ненавидять. Я теж частенько бувала у цих людях. <clears throat> А я <laughs> у цих людях, ага. А я вам нагадую, що я не психолог, не психотерапевт, не психіатр і взагалі не шарю в стосунках так, як має бути в професійному значенні, так, рівні. Я просто людина, яка просто весело проводить з вами час, щоб вам було з ким поспілкуватися і щоб вам було просто по приколу кого послухати. Ну і раптом мій досвід вам щось та й дасть. Отже, питання.
Що ти вважаєш доцільним подарунком в такий день? І що нікому б не дарувала на День Святого Валентина?
Отже, ви звернулися за адресою. А, прикол в тому, що я і моя дівчина – це ті люди в компанії, які завжди знають, що подарувати іншій людині. Знаєте, це той випадок, коли типа... І я можу навіть давати майстер-класи по тому, як підбирати подарунки для людини. Що точно не можна дарувати, ну, немає такого подарунку. От ви можете сказати, знаєте, є, дуже часто роблять відоси в Ютубі, типу, топ десять подарунків, які не можна дарувати, і там а, гроші, якісь побутові штуки, якісь гелі для душу. Але давайте будемо відверті. Якщо ви, наприклад, не знаєте людину, ну, звичайно, що на День Святого Валентина ви не будете дарувати щось, якщо ви не знаєте людину, так, логічно. Але це ж може бути ще й інші свята. Якщо ви не знаєте людину, подарувати якийсь, ну, luxury а, набірчик прикольних гелів для душу, скраб для тіла, ще може бути навіть ок. Це може бути якийсь неймовірний класний аромат, офігенний, і в цьому подарунку насправді нічого такого не буде поганого. Особливо, якщо це якийсь таємний Санта або подібні штуки. Так от, що особисто я рекомендую робити? Не буває а, ідеальних подарунків, не буває подарунків, які точно можна подарувати будь-кому, і вони будуть ідеальними. Знаєте, всі кажуть, що типу можна подарувати будь-якій дівчині букет квітів, і це спрацює. Це не спрацює. Я, наприклад, та дівчина, яка не любить квіти, тому бажано перед тим, як щось дарувати, хоч якось там, бажано за пару місяців, там колись випадково спитати, а ви любите квіти взагалі? А які квіти любите? Але, хлопці, якщо ви питаєте в дівчині, яка квіти, які квіти вони люблять, а потім ці квіти не даруєте, ну, ви даєте їй надію. Типу, не робіть цього. Дівчат це теж стосується. Якщо ви питаєте в хлопця, які квіти він любить, <laughs> небінарних персон, Це теж стосується. Якщо ви питаєте, <laughs> отже, ви зрозуміли цю штуку. Значить, дивіться, як вибрати геніальний подарунок. Ви заходите на сторіночку цієї людини і намагаєтесь зрозуміти її хобі. Так? Ви згадуєте, згадуєте. Так, це моя кохана людина, це моя, це мій друг, подруга, ще хтось, подруги, все. Угу. І ви дивитесь, чим ця людина займається, у неї то сто відсотків є хобі, у неї сто відсотків є якісь улюблені бренди, одягу, можливо, а, там сережок, підвісок, якихось ще приколів. Можливо, ця людина дуже відкрита, і вона навіть любить якісь приколи, як, які люблю я, бе де ес емні. Мені, наприклад, подруга мотузки дарувала. Але це, ну, якби не було, знаєте, з приколом, типу, ха, зв'яжеш мене ними. Ні, вона подарувала мені мотузки, хоча в неї є хлопець, і це абсолютно нормально. Я на правах реклами можу ще сказати, що ось у мене є ось таке, ось, ось, бачите, яке неймовірна, неймовірна каблучка у мене є. І це каблучка українського бренду, вона повністю із срібла. Це вау, вибачте, подивіться, як вона класно зроблена. Тут десь будуть, якщо що, фотографії, тут ще будуть більше фотографій, які у них є, там є по серіалам, по ще якимось там штукам. Я не дуже розбираюсь в, знаєте, типу, в іграх, але, наприклад, подарунок хлопцю, який грає в ігри, це буде взагалі цікаво, тому що, ну, хлопцям зазвичай дарують фігню, якщо чесно. Дівчатам теж фігню дарують. Повірте, мені теж фігню дарували, але, ну, you know. Або ж, ну, тут все буде інформація, де це все взять. Ось, ось тут мій промокод НЯВ. Або ви можете купити щось, наприклад, в «Хочу гратися», якийсь смачний лубрикант для пари подарувати, або якщо це ваша кохана людина, можна іграшку подарувати і теж промокод НЯВ. Ну, коротше, понімаєте, мені треба гроші, я кажу вам чесно, відкрито, щоб теж купувати подарунки своїй дівчині. Тому ви можете просто зайти і подивитись, що людина любить. І для того, щоб дарувати подарунки, насправді треба просто слухати людей. Це от базова фішка, найкраща порада, як дарувати класні подарунки – слухати людей. Коли вони щось говорять, є вірогідність, що вони згадують улюблені альбоми а, музики, і, можливо, там у них є вініл, і ви їм подаруєте вініл, так? Ніколи не їли там екзотичних фруктів, і ви їм там коробку екзотичних фруктів десь замовите. Можливо, цій людині взагалі все дістало, і вона така, боже, та я б не проти, якби мені довбаний тонометр подарували, не вистачає грошей на тонометр. І ви можете це настільки смішно, знаєте, обіграти, не просто на тобі тонометр, а якось по-прикольному це там підписати, там якось обіграти, і це не буде здаватися дивним. Тут все залежить конкретно, звичайно ж, від людини і від того, які у вас стосунки з нею. Сподіваюсь, я на це відповіла.
Вичерпно.
Твій найкращий або найгірший день Святого Валентина?
От знаєте, отут треба була б якась просто неймовірна трешова історія, крінжова, але в мене, на жаль, таких нема. Мабуть, найгірші мої е, дні Святого Валентина – це просто якісь, знаєте, стабільно самотні дні Святого Валентина, які, ну, насправді, у багатьох людей. Типу, коли ти дивишся на ці парочки довкола, і вони тебе бісять, вони такі романтичні і щасливі, тому що ти в цей момент нещасний, ти якби концентруєш ці всі емоції самотності в собі, порівнюючи чомусь себе з іншими. Не робіть так, це, це деструктивна поєбота, сходіть до психотерапевта з цим. <laughs> Позитивно. А от найкращий, коротше, колись у мене був хлопець, з яким я почала зустрічатися на День Святого Валентина. І ми це спеціально зробили так, щоб почати зустрічатися на День Святого Валентина. І я досі пам'ятаю, що він подарував мені Чака Паланіка задуху і пін з Фіном із «Час пригод». Знаєте, такий маленький пін. Офігенний був пін, але він, на жаль, його нема у мене більше. Так, шкода, він був дуже симпатичний. І ми класно провели час. Ми пішли, щоб ви розуміли, в Пузату хату. Але це був рік десь дві тисячі вісімнадцятий чи сімнадцятий. І піти в нову відкриту Пузату хату, де тільки почина-, починали. Я не, не знаю, чи ти пам'ятаєш, це я так ще до <laughs> операторки <laughs> звертаюсь. Там раніше можна було там, тільки тоді вперше почали з'являтися усілякі тістечка, красиві тортики, і ми просто там час провели, і це було so romantic and wonderful. Ну, я, ну, я ще й була студенткою, тому я почувалась просто, боже, яка молода. Ну, щось типу того.
Отже, знову у нас питання про подарунки, але тепер питання яке? Як зробити подарунок людині, якщо в нас стосунки на відстані, а можливості надіслати щось немає? Усі мої ідеї, як написати пісню, присвячені партнерці, великий текст або вірш, здаються надто малими чи що.
Я щас, короче, понімаєте, от ви, ви знаєте, до кого звертатися. У мене в минулому році була same проблема, same situation. У мене, типу, дівчина уже в той момент була, і в неї було день народження, і теж чотирнадцяте лютого вже теж була на порозі. І я така, так, мені треба щось їй подарувати. Як це зробити? Значить, є кілька варіантів дій. Угу. Значить, перше, у вас, а можливо, є спільні знайомі, чи у вас є друг в Україні, який може зробити цю, так би мовити, доставку, так? Ви можете просто попросити друга цього передати цей подарунок. Типу, купити в Україні, а на друга переслати, там, доставку теж на себе, ну, взяти, тобто все оплатити, а друг, якщо у вас є така людина гарна і чудова, може все це передати. У мене так і сталося, у мене просто друг був, якому я така, типу, значить, дивись, я тобі щас відправляю це і оце і оце, я все оплачую, тобі на тебе приходить, можеш, будь ласка, передати. І друг згодився, все було чудово, було дуже мило, супер круто відбулося. Є ще один варіант. Насправді, ну, в Україні дофіга доставок, так? Можна дізнатися у неї або нова пошта, або взагалі доставка під двері, і можна щось таке замовити цікавеньке. Від, знаєте, у нас є від букету квітів доставка, до там їжі доставка, до там, а, не знаю, прикрас е, в, в, типу, ручної роботи. Я і таке замовляла колись. Тобто варіацій маса. Можна навіть хоч глину для ліплення замовити, просто на неї, просто оплатити доставку, там, вказати, що ви доставку оплачуєте. І сказати їй, у мене для тебе ось подарунок, давай, типу, дай мені свою адресу. Якщо ви хочете, щоб це було сюрпризом, ну, звісно, все ж таки, щоб ви хоча б приблизно знали район, де живе людина, і хоча б приблизно вказали нову пошту, знаєте, ну, щось типу того. Якщо вже ви думаєте, що... І так, не думайте, що вірш, пісня або що це поганий подарунок. Це ви так можете вважати, а людина може насправді така, вау, через мене відбувся у людини, знаєте, натхнення. Можливо, це дійсно гарний твір, і людина буде нести його з собою все життя. Можливо, ні. А я взагалі своїй подрузі на день народження, коли ми були, типу, в різних країнах, зробила настільки крінжовий, ну, віршик і пісню. Типу, я зробила відосик, де було кілька відео, які я до цього знімала, і там щось «З днем народження, хай подохнуть московити, ла-ла-ла-ла». Ну, знаєте, щось таке дуже смішне. І там в кінці, типу, з днем народження, і крінжові оці із вайбера листівки. Ставте тут із вайбера листівки, будь ласка. Так от, <laughs> і крінжові з вайбера листівки. І це, ну, було дуже смішно. Для людини подарувала просто хвилину сміху. Начебто фігня, здається, здається, нічого такого. Але головне в подарунках це те, що як ви до людини ставитесь. Ви показуєте до неї ставлення своє, що ви витрачаєте на неї час, енергію, ресурс. Звичайно, що є люди, які обожнюють саме грошовий вклад, типу в контексті, що для них важливим є, як багато грошей ви витратили, так, значить, ви до неї ставитесь. Таких людей насправді небагато. І люди такі, вони, ну, здебільшого, здебільшого не задають таких питань, знаєте? <laughs> Мені так здається. Так, до речі, мені тут зауважило, що а якщо я про, кажу про Україну, а треба в іншій країні. Доведеться так, а, значить, доведеться, а, якщо ця людина в іншій країні, а ви в Україні, доведеться подивитися, чи є там у них доставки. Там з доставками треш, я розумію, але це можливо. Це можливо, ви можете, до речі, як зробити? Ви можете піти в групу українці там, наприклад, в Польщі, українці в Нідерландах, українці ще десь, і спитати там, чи є там якась доставка там квітів, чогось, щось, чогось, щось. І вже потім там це вирішувати. Це буде, звісно, трішечки заю, Але що не зробиш для людини, яку любиш. І тут мені ще теж підказують, можна ще подарувати якийсь інформаційний продукт. Наприклад, підписку на Netflix, на YouTube, можливо, якісь відеоігри, можливо, якісь речі в відеоіграх, які людина любить, і ви знаєте, що людина любить. Там теж можна якийсь став купувати, наскільки мені відомо. А тому користуйтесь цими порадами, і ви ніколи не приїбете з подарунками.
Вітаю! Я б хотіла запитати, що взагалі таке це кохання чи любов, на вашу думку? Як відрізнити його від дружби, прив'язаності? Як зрозуміти, чи люблю я людину, чи я просто вдячна їй, відчуваю до неї жалість, прив'язаність, залежність? Чи це все дуже індивідуально? Завчасно дякую.
Я люблю такі питання, коли люди самі відповідають у цих питаннях на питання. <laughs> Ну, типу, як ви вже і зазначили, це супер індивідуально і немає такого поняття, як кохання загально. Є, типу, фізично-хімічні реакції типу організму, що от певний кон... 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 No! Певна кількість гормонів діє на людину як закоханість, і таким чином саме лікарі, саме науковці можуть визначити, не лікарі, науковці можуть визначити, що ви закохані, проте для кожного це дійсно по-різному. І особисто для мене, ви ж питаєте, як особисто в мене, це я точно знаю, що, по-перше, я до людини відчуваю сексуальну тягу, до друзів я такої тяги не відчуваю. Інколи в мене може бути в якийсь момент, коли там овуляція, я така, боже, ти сексі, але це не перетворюється в постійну сексуальну тягу. Друге, я, я на цю людину витрачаю більшу кількість часу, ніж на всіх. Типу, я людина не ініціативна в спілкуванні, бо мені, ну, для мене, якщо людина переді мною не стоїть, її не існує. От, на жаль, дійсно. Багато хто зі мною переставав спілкуватися через це, навіть коли я пояснювала, бо, типу, це незручно, коли людина там начебто тобою не цікавиться. Ну, я можу здаватися такою, що я начебто не цікавлюсь. Якщо це людина, в яку я закохана, я буду завжди там, пер... там раз на два дні я точно напишу «Привіт, як ти, що ти, ти жива, живий, люблю, цілую, обожнюю». Оце все. І, напевне, третє, це... Ем... Я за цю людину турбуюсь найбільше, так. На рівні з родичами, з прям супер найкращими друзями. Якщо з цією людиною щось станеться, я йобнусь. <laughs> Це для мене такі критерії. Для вас критерії можуть бути іншими, і це нормально. Ну, а ще ми на це питання відповідали десь в минулому відео більш розгорнуто, тому ви можете подивитись минулі відео і побачити, що я відповідала там. Так от, ті, хто дивляться мої відео і очікує від мене огляд на Федька Халамидника, я кажу вам, що я роблю це відео. Просто я роблю його дуже повільно, тому що мені погано.
Ну, типу, фізично. Типу, я сплю цілими днями і працюю. Це все, що відбувається. Те, що, від... те, що тут зараз зйомки відбуваються, це, типу, <laughs> вони бачили мене зранку, розумієте? Це буде останній мій огляд, і всі, хто підписані тут на мене заради оглядів, будь ласка, відпишіться від мене. Оглядів більше не буде. Буде тільки один Федько Халамидник. І це все. Типу, це все.
Ти отримувала валентинки в школі? Якщо так, чи багато? В якому класі ви перестали ними обмінюватись?
Значить, я знаю, це прозвучить дивно, <laughs> але я була дуже непопулярною дівчинкою в школі. Я б навіть сказала так, що мене булили і, типа, капець не любили. І у мене не було валентинок в школі. Я пам'ятаю, що першу валентинку я отримала, типу, просто від однокласника класі в четвертому, бо він, знаєте, у нас були уроки оцього, типу, коротше, щось руками робить, я не пам'ятаю, уроки праці. Але там воно якось по-інакшому називалось, шариш?
Творчого мистецтва?
Так, уроки образотворчого мистецтва у нас було. І він зробив якусь прям, ну, ну вообще жахливу валентинку, і такий е, просто повертається до мене, дає її мені. Всі з цього ржали, звісно. А я через те, що мені ніколи не дарувала валентинки, а всі обмінювались, я така, типа, блін, ну хоча б щось. Ну, тобто, от настільки були жахливі у мене думки. Потім а, я перейшла в іншу школу, і там була класна традиція. А, хоч я впевнена, що у когось з вас в школах вона була, і, можливо, дійс, до, досі є. Це коли є коробка, ви а, берете валентинку, підписуєте, у який клас і кому її віднести, і просто кидаєте в коробку. І тому декілька разів це ж були анонімні валентинки, шарите? Отже, а, був такий прикол, що анонімні валентинки я отримувала там від двох подружок, і, звісно, ще і їм я надсилала, і це було так, знаєте, класна година на День Святого Валентина, ви сідаєте, класна керівничка роздає всім валентинки. І от одного разу я вирішила, я ж, ну, людина науки, так би мовити, ні, я вирішила зробити дослід, типу, як багато валентинок приходить до людей. Угу. Я не підписувала, від кого вони. Я просто нап... я просто кожного однокласника, однокласницю прописала і кинула. Тип, типу, я купила, я величезну пачку валентинок купила, всім написала, ну, звісно, крім подружок, я написала їм якісь фенсі валентинки, і всім відправила ці валентинки, щоб подивитись, як багато надійде, типу, на весь клас. І зробити таку статистику, чи вони дійсно надходять. Бо дуже часто було таке, що, типу, блін, як тобі не прийшла моя валентинка? Я ж надсилала тобі класну валентинку, а її немає, а вона коштувала вісімдесят копійок. Ну, треш. І в результаті я це зробила. І я чую, як однокласник підходить до мого іншого однокласника і каже, це ти мене не надіслав.
Давайте так, я тоді читала фанфіки, була помішана на яої, а я, але я ніколи не задумувалась над цією геніальною думкою, щоб написати однокласнику від однокласника Валентинку, як зараз це в, в Тіктоці почали обговорювати. Я ні, ну, я не настільки геніальна, по-перше, а по-друге, можливо, я надто ціную людей ще з того віку, фіг його знає. Хоча могла б собі дозволити, вони, вони мене ненавиділи, якщо чесно. І я бачу, що він такий, ну, мені здається, що вони просто, що той просто подумав, що перший над ним жартує, і типу, бо в них були якісь натягнуті стосунки, шарити там взаємини. Ну, коротше, я відчувала себе дивно. Тобто, розумієте, виходить, що я начебто відіслала <laughs> Валентинку одного хлопця іншому випадково. Хоча там навіть підписано не було, від кого це. І це було супер дивно, якщо чесно. Дивна історія. Ну, тобто так, валентинки мені ніхто не дарував. Класно, найкращу валентинку мені подарувала вже вперше в житті моя найкраща подруга. Вона особисто намалювала справжнє серце, там чорним, так красиво, гарно його підписала. І десь років дев'ятнадцять я отримала свою першу офігенну валентинку. Тому якщо ви не отримуєте валентинки в школі, не переймайтесь. Ваще похуй, понятно? Це типа, ну, в майбутньому ви колись їх будете отримувати, колись ні. Це не настільки важливо. Важливо, типу, щоб, можливо, в майбутньому у вас з'явилась людина, чи, можливо, ні навіть, чи, можливо, це просто будуть друзі, які будуть вас цінувати. І валентинки не критерій крутості.
Питання. Я була на побаченні з дівчиною, і у мене це не викликало якихось вау-почуттів. Просто звичайна прогулянка і все. Чи означає це, що зі мною щось не так, раз це не викликало у мене якогось захоплення, та дівчина мені подобається?
Перепрошую, а чому всі побачення мають викликати у вас захоплення? Побачення не мають викликати захоплення. Особливо, дивіться, тут ще є важливий контен- контекст, так? Можливо, ви з дівчиною цією були колись друзями і пішли, типу, на побачення, і ви вже звикли гуляти між собою. Можливо, ви були втомлені, і у вас немає оцього excited, oh my God, о боже мій, що відбувається, побачення. По-третє, ми, можливо, ви, можливо, просто, типу, до цього просто ставитесь спокійно. Всьо. Це, це, це нормально. Ну, я теж інколи ходжу на побачення і така, ну, все нормально. І, і що? Я на побаченні. Окей. Ще залежить від того, знаєш ти людину чи не знаєш. Типу, з дівчиною, коли я ходжу на побачення, я теж не відчуваю, типу, вау-вау-вау, я так не можу дочекатися. Але я знаю, що я класно проведу час, мені від цього просто приємно. І в цьому нема нічого такого. Типу, там, з деякими хлопцями ходжу на побачення, якщо я їх вже знаю, то я така, о, ну, добре побачення. Типу, Ви не маєте, ну, розумієте, це нав'язування поп-культури. Поп-культура нав'язала нам те, що ми маємо відчувати від побачень, від День Святого Валентина, Дня закоханих, від поцілунків перших, першого сексу. Ви не маєте відчувати чогось неймовірного від всього цього. Ви маєте відчувати те, що ви відчуваєте. Хтось відчуває надмірно, хтось відчуває злегенька, хтось взагалі нічого не відчуває. І це теж нормально. Взагалі не паритесь про це. А якщо вам дівчина подобається, то ви розберетесь з цим в майбутньому, типа, ви будете далі дивитися, подобається вам дівчина чи не подобається. А от саме побачення і те, як ви разом гуляєте, там кудись сходили, поїли в кафе, на, в кіно, ще кудись, поцілувались, потримались за руки, це не має у вас викликати неймовірного серцебиття, як у книгах, манзі чи якихось фільмах і тому подібне. Типу, no.
До певного часу я думала, що романтичні речі обійдуть мене. Мені було добре жити, знати, що я нікому ніколи не сподобаюсь. Я неприваблива тощо. Нещодавно огидна мені людина сказала, що я їй подобаюсь. Моє сприйняття світу вбили, і тепер у мене бажання зникнути вже сім плюс днів. Як це пережити? Що робити, майстриня?
Ну, дивіться, можливо, те, що вас не цікавлять романтичні речі, це абсолютно нормально, бо є такі люди, як аромантики, асексуали, або просто аромантики навіть. Але те, що ви не вважаєте себе привабливою і чи привабливим, і ви, в принципі, відчуваєте себе як людина, для якої це нічого не потрібно, ну, відчувати себе так, що для вас романтичні стосунки не потрібні, це ок. Але відчувати, що ви недостатньо привабливі і гарна людина для цього, це не дуже гарно. Я розумію, чого ви так до себе ставитесь, але так не має бути. І якщо ви зараз відчуваєте, що вам зараз настільки погано, що ви прям, у вас вже виникають такі деструктивні думки, то це, е, плюс, враховуючи те, що ви думали про себе до цього, це вже говорить, що вам некомфортно з цим. Ну, тобто, це не в нормі сприйняття себе і це не в нормі контексту саме психічного здоров'я. Типу, я не кажу, що ви ненормальна людина і якась там психічна, ні. У мене біполярний розлад, і я періодично хочу себе запікайте це, щоб YouTube не поняв щось дивне. Але це лікується, і це нормально. Я рекомендую вам сходити до психотерапевта. Є безкоштовні психологи, є платні, типу, все на ваш розсуд. Я вже тут колись рекламувала Mindly, платформу, де можна знайти собі психолога, психіатра, психотерапевта. Можна спокійно звернутися до них, там є різні ціни абсолютно, різні цінові категорії. І я навіть, а я ж вже рекламувала Mindly, Але я вирішила сходити саме на терапію до саме психотерапевтки Mindly, бо я не хотіла вам розповідати те, чим я не користувалась. Типу, я подумала, що це якось несправедливо, нечесно по відношенню до вас. І тому я сходила до психіатрині-психотерапевтки, і у мене навіть було питання, яке стосувалось саме стосунків по відношенню до хлопців у мене. Це відео, як я спілкувалася з терапевткою, я залишу у себе в телеграм-каналі. Ви можете звернутися до них за промокодом ось таким, вибрати собі на сайті, там є багато варіантів, пройти тест і можете піти спокійно туди. Або ж якщо у вас немає можливості такої, то, будь ласка, в інтернеті можна, можна і соціальні якісь, соціальну терапію теж знайти. Я знаю, що і такий варіант може бути. Але все ж обов'язково дуже рекомендую звернутися саме до психотерапевта, бо коли, якщо ви вже сім днів хочете щось з собою зробити, будь ласка, не робіть цього. Це точно вирішується і точно це симптом, скоріш за все, розладу. Це не тому, що ви погана людина, це дійсно симптом розладу.
Аліна, я дурію від твого почуття гумору.
Дякую. Я знаю, що в мене його немає. <laughs> Бадам тут. Ні, ну якщо чесно, типа, а де ви бачите моє почуття гумору? Я все ще не можу зрозуміти. Типа, люди такі, ой, ти там щось жартуєш? Де? Я не понімаю. Я не розумію. Що ж, а ви можете закинути гроші на зе ес у, враховуючи те, що мій друг Толік Боцюн збирає на еф пі ві дрони. Я збираю на один конкретний, ви можете доєднатися до цього збору посиланням під відео. Ви дуже допоможете. Please help, зробіть це. Я дуже вам буду вдячна. Ще я дуже е, рада, що мене підтримують мої баймі кофери. Дякую вам, бо, ну, завдяки тому, що ви це робите, моя менталка все ще не поїхала. Вона, типу, їде, але вона ще не поїхала. Дякую. Якби не ви, не існувало б контенту взагалі, я б взагалі його не робила, якщо чесно. Типу, ви думаєте, я лінива. <laughs> Пока. Ну і гарного вам дня. Сходіть до психотерапевта.